Наразі ми маємо комплекс «Голіаф», зенітний комплекс, який використовує технологію LiDAR для визначення та ураження дронів за допомогою зброї 12-го калібру. В нього використовується сенсор LiDAR, який сканує навколишнє середовище 20 разів за секунду та дає реальну 3D-картинку всіх об'єктів, які залітають в його зону бачення. Після цього ми використовуємо нейронну мережу, яка розпізнює, який тип об'єкта залетів, та потім використовуємо балістичні калькулятори для наведення та враження. Наразі комплекс то є реальна альтернатива РЕБу, який наразі вже не працює для дронів, які працюють на оптичному каналі зв'язку чи використовують AI для наведення. І наразі ми вже пройшли польові випробування, які підтвердили ефективність. Наразі вже третя штурмова, то перші люди, які ми передамо це на бойові випробування прямо на лінії бойового зіткнення.
Значить, це дрон-детектор, а саме детектор відеосигналу. Працює на трьох діапазонах: 1,2, 3,3, 5,8. Є на ринку конкуренти, які 5,8, 1,2 забезпечують. У нас є 3,3 додатково. Маємо два дисплеї. Можемо побачити кількість сигналів перехоплених, можемо їх кнопкою сканування перемикати між ними. І на наш великий дисплей ми виводимо, виходить, картинку, яку бачить оператор дрона. Ми вже, в принципі, на стадії попередніх випробувань вже пройшли. Зараз ми готуємо РКД вже і будемо подаватися на кодифікацію. Десь тиждень-два, я думаю, що ми подаємось на кодифікацію. Вже предзамовлення у нас порядка 400 штук. Дуже добре себе зарекомендувала, вже є гарні відгуки із полігонів, і давали військовим.
Ми рекомендуємо використовувати антиреб плащі, так звані накидки або пончо, які мають собі так звану тканину Фарадея. Це металізована тканина. Її раніше використовували як екрануючу тканину для чохлів для мобільних телефонів або банківських карт, щоб там їх не можна було считати, так? А ми використали це якраз як для захисту від шкідливого опромінення РЕБ. Зверху можна надіти наш РЕБ, так? Капюшон.
І бути захищеним від негативного впливу РЕБу на організм людини. Ми проводили тестування, так, РЕБ був зверху, відповідно, аналізатор частот був під самим плащем, і воно відсікало близько 95% випромінювання від РЕБу.
Нова версія системи тактичного зв'язку Хімера. Нова вона тому, що вона доповнена ще трьома приладами. Ретранслятор R1 дає можливість передавати радіо по інтернету. Таким чином можна зв'язати віддалені локації. Репітер B1, він автономний, може жити до 2 тижнів, і він працює з радіостанціями Химера, таким чином узгоджуючи меш-мережу, бо радіостанції, бачачи його в ефірі, будуть ретранслювати через нього виклики. Є1. Це наш радіоміст, який дозволяє по радіопротоколу передавати дані. Таким чином можна передавати будь-який IP-трафік на дальність 3-4 кілометри, використовуючи наш протокол зв'язку. От. Власне, сама радіостанція, вона тепер уже пройшла інтеграцію з Кропивою, вона може передавати позначки Кропиви через свій радіопротокол, також працює з Combat Vision, передає GPS-координати та голосові виклики. Якщо ми подивимося сюди, то ми побачимо ППРЧ. Таким чином, ця радіостанція не працює на якійсь конкретній частоті, вона працює на діапазоні в 30 МГц. Таким чином, це робить її завадостійкою, робить її малопомітною і підходящою для використання в Збройних силах України.